Під час війни українцям довелося швидко адаптуватися до нових умов, включаючи необхідність мати укриття в разі обстрілів та повітряних тривог. Для багатьох міст та селищ це стало пріоритетною задачею, адже безпека жителів стала найважливішим завданням, і Южне не виключення. На вулицях міста видно незвичайні споруди. Це укриття, які встановлені для захисту місцевого населення в разі обстрілів та повітряних тривог. Щоб розібратися, як ця система працює та як вона підготовлена до використання, ми поспілкувалися з начальницею фонду комунального майна Наталею Пітусь та дізналися, як саме було вирішено питання з укриттями у місті, як вони організовані та як підготовлені до використання, та як часто вони використовуються та як проходить їхнє обслуговування.
На сьогоднішній день укриття у місті у нас всі відремонтовані і до обслуговування вони готові. Були перевірки ДСНС, поліції. Кожного кварталу ми і зараз проводимо перевірки щодо укриттів, і там ну, були зауваження, що ми повинні були привести до ладу ПРУ. Це було Приморська 19, Хіміків 20 і Десанта 10. На сьогоднішній день вони відремонтовані, ці всі ПРУ, і в них ми <clears throat> зробили електронні замки, які відкриваються автоматично при сигналі повітряної тривоги. Під час повітряної тривоги відкриваються автоматично двері, туди можуть попасти всі люди, всі громадяни, які мимо проходять, і громадяни, які проживають у цьому будинку. І вважаю, що вони використовуються тільки під час повітряних тривог.
В цілому трансформацію задля безпеки провели і в навчальних закладах. Ось одне з таких. Тут раніше поміщалося всього 50 осіб, а зараз в рази більше. Крім того, воно облаштоване для осіб з інвалідністю. Директор першої школи Ольга Миколаївна провела нас шляхом евакуації учнів до укриття. Також показала нам приміщення системи оповіщення про повітряну тривогу, кімнату з власною системою очищення води та вентиляційну камеру. Також в укритті є облаштований санвузол, зокрема для маломобільних груп населення. Самі бомбосховища обладнані ліжками, лавочками, стільцями та партами для школярів і викладачів. Ми запитали у пані Ольги, скільки часу тривав ремонт укриття.
Самі роботи розпочалися десь, мабуть, в другій половині лютого минулого року. І вже в травні більша частина роботи була виконана, вже навіть тут, ну, вже можна було зайти, було видно вже чистенько, прибрано. Тривалий час ще допрацьовували, щось десь довозили, щось десь змінювали.
Наприклад, меблі в нас з'явилися в перший тиждень вересня місяця. Тобто вже з 10 вересня все укриття вже було заповнене, все, і ми вже його активно використовували, тому що тривоги були, і ми змушені були спускати сюди дітей.
Розкажіть також, будь ласка, як діти реагують на тривогу?
Як реагують? Ну, зараз деякі навіть радуються, тому що є можливість просто поспілкуватися, подуріти, погратися. Є діти, які дуже тривожно це сприймають. Всі знають, хто яким шляхом евакуюється, з якого кабінету, куди, в якому напрямку треба рухатися. Всі знають, що евакуюємося ми обов'язково з усіма речами. Це пов'язано з тим, що батьки забирають дітей з укриття. Тобто, якщо тривала тривога, деякі діти нормально переносять, деякі діти, ну, не можуть. Це дуже на них тисне, вони дуже хвилюються, переживають і з батьками погоджують ці питання, батьки приходять, забирають. Бувають такі випадки, що потім після тривоги діти повертаються до школи, знову приходять і сідають, ми продовжуємо уроки.
Стосовно фінансування ремонту укриття. Це було за кошти громади чи батьки якось фінансували?
Ні, ні. Фінансування було все за кошти громади з місцевого бюджету. Все фінансування і безпосередньо сам ремонт, капітальний ремонт приміщення для укриття і придбання меблів, абсолютно все. Точно так само, як нам виділяють кошти на придбання печива, якщо тривала тривога більше ніж година, ми виносимо печиво, яке закуповуємо, і роздаємо дітям тут в укритті, хоч вони і хтось виходить своїми тормозками, хтось купує тут булочки, бо ми буфет спускаємо, але все одно ми приносимо, роздаємо дітям печиво. Для цього ми його закупили.
В Южному починають і осучаснювати такі споруди. До прикладу, після інциденту в Києві, коли загинули люди через закрите укриття, тут знайшли рішення. В одному з будинків наразі встановлена унікальна система, яка самостійно відкриває та закриває укриття під час повітряної тривоги. Про одну з таких нам розповів голова ОСББ Ілля Юрченко.
Получается, сейчас система отключена, но когда, скажем так, ну, она работала, да, то здесь горит красная лампочка, например, у меня есть ключик специальный, я его подношу, загорается зеленая, я могу зайти, дверь открывается. Когда срабатывает сигнал тревоги, ну, по электронной системе, по связи сообщается, узнает, что есть тревога, загорается зеленая, и дверь полностью открыта во время тревоги.
Наскільки цей процес є зручним цих дверей, цієї системи?
Угу. Ну, насправді це дуже зручно, тому що коли не було, то нам приходилось ну, взагалі тримати двері відкритими. Це несло певні ризики, коли в підвалі і тусовки збиралися такі не дуже гарні, і були люди, які приходили на постійній основі або періодично ночувати. На щастя, ніяких там сильного вандалізму не було, але тепер, враховуючи, що така система є, тобто є обмежений доступ до майна в підвалі, то це дуже, ну, зручно і комфортно, скажімо так, в цілому. Люди можуть зайти в підвал, коли є тривога, ну, от, спокійно з нього вийти, коли тривога закінчується. І, ну, це для мене, ну, найважливіша історія. І коли б це не було, там, друга, третя ночі і так далі. Ну, коли електроенергії немає, то система, ну, якби відключається повністю. Тобто двері на постійній основі відчинені. Це теж певним чином безпека. От, і, ну, це важливо, щоб в разі, коли взагалі там все погасне, щоб люди мали можливість там вийти просто принаймні з підвалу.